Вадим Меріков, звертаючись до глави уряду Аджарії Арчіла Хабадзе, відмітив, що Миколаїв із 1993 року є містом-побратимом із Батумі, і настала черга поновлювати співпрацю як на рівні муніципалітетів, так і між регіональною владою.
Мы проводим очень много форумов, которые приглашаем международных наших партнеров. Для нас очень важно сегодня общение, получение дополнительной информации. Мы учимся, потому что для нас важны реформы, европейские реформы. И для нас важно сегодня то, что наши партнеры международные помогают нам и в борьбе с коррупцией в Украине, и в борьбе с теми проявлениями сепаратизма, терроризма, потому что достаточное количество сейчас военных специалистов, которые помогают нашей армии.
У рамках своїх повноважень сторони договору заявляють про наміри сприяти в укладенні і реалізації контрактів між підприємствами і організаціями Миколаївської області та Аджарської автономної республіки Грузія. Угода набуває чинності через 30 днів після її підписання. В ході робочої поїздки Вадим Меріков відвідав Міжнародний інвестиційний форум «Батумі-2015», де під час спілкування з журналістами Автономної Республіки Аджарія голова Миколаївської облдержадміністрації заявив, що наша область готова поставляти в Грузію продукти харчування.
Впечатляют цифры, статистика, вот, и инвестиционного климата, вот, свободного такого, знаете, климата для инвесторов, которые могут приходить, которые могут рассматривать, не будет противостояния со стороны власти, и это подтверждает правительство Грузии, правительство Аджарии. Вот. И когда говорят об инвестициях в сотни миллионов долларов, то, конечно, нашей стороне необходимо перенимать опыт.
Очільник області розповів, що миколаївські підприємці зацікавлені у створенні логістичних центрів та терміналів в області. Також в Миколаївщину бажано залучати інвестиції для розвитку аграрного сектору.
Все, что связано с продуктами питания, мы готовы и предоставить информацию и представительство наших компаний, которые могли бы поставлять продукты питания в Грузию, в Аджарию. Вот, и в этом тоже есть заинтересованность. Мы готовы также рассматривать вопрос о строительстве небольшого завода маслоэкстракционного для разлива подсолнечного масла, потому что Николаевская область и в целом Украина является одним из лидеров по производству масляничной продукции и экспортированию, вот, экспорту.